Вам за всьо, що ви мені допомогли, моїм дітям, внукам. І дуже рада, що я вас знайшла.
Ona dziękuje, z tego co ja rozumiem, za to, jak pomagaliśmy dzieciom, wnukom.
Йду дальше на працю. Зіну оставляю на Бога і на вас, щоб її не оставили.
Dziękuję, że nie zostawiliśmy jej.
Я хочу вам заспівати одну пісню українську про Ісуса, якщо можна.
I po ukraińsku chce zaśpiewać dla Jezusa.
Вийшов Христос з храму з учениками та сів на великій горі, скорбними словами, святими устами учив він любих учеників. Скорбними словами, святими устами учив він любих учеників. Скажи нам, учитель, останнє слово, ще й доки ти з нами живеш. Скажи нам, учитель, коли все це буде, коли ти судити світ прийдеш. Скажи нам, учитель, коли все це буде, коли ти судити світ прийдеш. У світі почуєте слухи воєнні, і стане народ на народ, і будуть недуги, і голод, і помір, братерська кров протече. І будуть недуги, і голод, і помір, братерська кров протече, і зменшиться віра, погасне надія, в серцях охолоне любов. І багато з людей, що тоді спокусяться, проллють невинною кров. І багато з людей, що тоді спокусяться, проллють невинною кров. Коли запустіння побачите в храмі, то знайте, що й суд при дверях. І вважайте, що й двері для Вас не закрились, держіть ви світильники в руках. І вважайте, що й двері для вас не закрились. Держіть ви світильники в руках. Великіє горе охопить всю землю, і страшниє муки прийдуть. Тоді скажуть люди: падіть на нас гори, а гори на них не впадуть. Тоді скажуть люди: падіть на нас гори, а гори на них не впадуть. І сонце померкне, не дасть місяць світла, і зорі із неба впадуть, і мертві воскреснуть, земниє народи прийдуть на Господній той суд. І мертві воскреснуть, земниє народи прийдуть на Господній той суд. З небес прийде в славу Син Божий, і буде, як сонце, сіять, і зібране чадо побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. І зібране чадо побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. Дякую вам.
Амінь.
Так хотіла вам відблагодарити за все. Щастя, здоров'я вам, миру, удачі. Най Господь благословить вас усіх.
Дякуєме.